У колі спорту знайомство із командою, яка перебуває на важливому етапі життя і розвитку. Національна збірна із карате виступить на Кубку світу. Але цей великий привід для уваги і спілкування не єдиний, хоч і важливий. Карате – це спорт, мистецтво і видовище. У нашому колі це риси найважливіші. До того ж, ми точно знаємо і показуємо тих, хто представляє наше карате у цьому щирому і красивому випуску.
У кого в команді найкращий музичний смак?
Запо, давайте, Запо.
Точно не в Бугайова.
Нормально. Не в Бугайова, <laughs> точно.
У мене. Ну, це показав досвід на наших тренуваннях, коли ми тренуємося під музику.
А ви за музику відповідаєте.
Під буковинську музику, та.
Хто відповідає за жарти в команді?
Цимба, точно.
Костянтин Цимбал.
Костя, да.
Генератор жартів. Причому генератор – це він.
І генератор, і об'єкт жартів переважно. Да.
Хто з команди може зарядити і підбадьорити всіх перед вирішальною сутичкою?
Наш кеп.
А що, якщо так дати, то зарядити як? Ну, бо він теж може так.
Ну, словами підзарядити.
Ну, ми стараємося.
Мотиваційні фрази.
У нас в команді класно, бо ми один одного підтримуємо. Нам кожен кожному, типу, відчуває і впевненість, і рівність, що ти от можеш кожному сказати.
Кожен кожного може підзарядити. <laughs> З правої, з лівої, то вже в кого яка техніка <laughs> улюблена.
Хто в команді може лінуватись на тренуванні?
Ніхто.
Та таких уже в команді давно немає.
Ні, таких нема, да.
Та. Якраз відбір в команду відсіює, ну, таких.
Хто лідер команди і чому?
Я думаю, що лідерські якості є у всіх, тому що це індивідуальний вид спорту, і тут всі чемпіони в нашій команді. Але за замовчуванням, за спільною згодою, у нас є капітан, якому ми віддаємо право голосу і от все, довіряємо.
Довіряємо.
Та.
Чиє ведення бою є найбільш ефектним?
Станіслава Миколайовича, там уже досвід, дай Боже, там уже хайлайти літають під час кожного поєдинку. Тому, напевно, багато хто чекає його поєдинку на татамі.
І відео в інстаграмі.
Ну, це ті, хто не встигли так, на трансляцію.
Хто найбільш емоційний в команді?
Та ми всі рівні пацани. Нема в нас таких драма-квін, там, правда? Чи що ти хотів сказати?
Та вже,
Хто емоційний, хто?
Він вже передумав.
не в кадрі. Я можу сказати тільки про хороші емоції. Це от коли ми виграли чемпіонат Європи, або, здається, ми стали бронзові призери минулого року, і емоції нашого тренера, головного тренера, це Миколи Віталійовича Сіраковського. От ці емоції були виражені в хорошу сторону.
Не приховував. Так. Можемо його зарахувати до найемоційніших членів команди.
А хто найбільш тихий і спокійний?
Це ми зараз граємо, хто з нас трьох <laughs> забере цю роль.
Ну, ти програв. Я теж. Хто ви змовчав?
Ну.
Кеп.
А хто у вирішальний момент візьме на себе фінальну сутичку?
Хтось, да, хтось з нас трьох, точно. Кому тикнуть, той і візьме точно на себе відповідальність. Ніхто не забоїться точно і впевнений, що максимально продуктивно це зробить точно.
А як між собою як вирішуєте це?
Не, тренер вирішив.
Стас, вперше в історії буде проводитися командний Кубок світу. Наша команда вже є чемпіонами Європи. На вашу думку, ось цей Кубок світу, він є новим викликом для команди?
Ні. Виклики ті самі. Треба просто всіх перемагати. Все дуже просто. Все завжди зводиться до простого. Виграла Європу, тепер черга світу підкоритись нам.
Це буде просто?
Ну, це ніколи не просто. Тим більше, що це ж топовий максимальний рівень. Ну і ми, пацани, не прості. Тому просто буде не просто буде не лише нам, а й нашим суперникам.
По групі, що можете сказати, чемпіони світу там присутні?
Ну і що? Ну, от вони тоді були. Цей раз ми станемо чемпіонами. Велике діло. Ну, групи, там нема простих груп. В будь-якому випадку ну, наша задача вийти, заряджені, зробити свою роботу якісно, зосереджено, уважно відпрацювати і виграти. Незалежно від того, які суперники, які в них титули, які в них там попередні досягнення. Ну, в той день мусить бути наш.
На вашу думку, чия школа карате зараз найкраща у світі?
Українська.
Ну, об'єктивно.
Чому?
А у нас, по-перше, дуже класне, ну, з мого досвіду, я подорожую по різних країнах, спілкуюся з різними і тренерами, і спортсменами, я просто бачу, як наша команда і там на рівні тренерів, і на рівні спортсменів розуміє бій, і наскільки тактично і грамотно підходить до самого поєдинку, які напрацювання ми відпрацьовуємо. Я бачу, що тут в цьому наша сила, тут наша перевага.
А чим наші каратисти відрізняються від інших світових зірок? Чому саме ми маємо стати тут найкращими?
Бо ми цього хочемо. Тому ми маємо стати найкращими. Що, цього недостатньо чи що?
Зараз ви зосередились більше на командних змаганнях.
З командою фішка в тому, що у тебе завжди є настрій. Тому що це така маленька, але спільнота. Дуже тісна і дуже зв'язана. І тут просто ти відчуваєш мотивацію і амбіції кожного, і ти хочеш просто додати туди ще більше. Ти хочеш мати свою цінність от тій спільній роботі. Тому мене це дуже драйвить. Більше, ніж виступи в індивідуальній категорії.
Чи можна? А індивідуальні вже не драйвять, як ти сказав?
Ні-ні-ні, вже все. От, я свою роботу зробив, тепер з моїми задачами прекрасно справляється на відмінно Заплітний Андрій. І вже з першого року він заявив, що він лідер цієї категорії. Виграв Європейські ігри і чемпіонат Європи. Тому тепер це його шлях. 75 категорія 75 кілограмів, тепер це його шлях.
Ви проводили навчання із військовими. Розкажіть про це.
Це така колаборація між благодійним фондом «На часі», засновником якого я, в принципі, також є, і Українською федерацією карате. Наш фонд допомагає певним військовим підрозділам. І вони вирішили допомогти нам, скажімо так. Вони сказали, що можемо вашу команду потренувати, тому що, хлопці, вам це рано чи пізно все одно пригодиться. І ми, в принципі, за. Підтримали, був класний день, цікавий досвід, тому що нашими інструкторами були люди з реальним бойовим досвідом. Основи такого злагодження відпрацювали, курс базової тактичної медицини пройшли, постріляли по цілях, стійки відпрацювали, команди для злагодження. Ну, було дуже класно. І якби момент відчуття один одного поза межами татамі, не в звичному для нас середовищі, та не в спортзалі. І оця комунікація, наскільки ми дійсно розуміємо, відчуваємо один одного і довіряємо, оце там якраз і перевірилося. Тому це було корисно для нашої команди, я вважаю.
В одному із своїх інтерв'ю ви сказали, що от вся ваша робота в карате, ви прагнули саме визнання.
Угу.
Для чого вам визнання? І чи відчуваєте ви зараз саме визнання?
Так, відчуваю.
І для чого воно вам? Ну, це якось по его б'є, чи це просто...
Б'є. Не б'є, припідносить. <laughs> Чому ж б'є? Ну, потреба у визнанні – це внутрішня потреба, яка тебе драйвить, ну, яка тебе рухає до тої цілі. Тобто ціль – це лише засіб для закриття внутрішньої потреби. Я її закрив, тепер я трошки щасливіший.
Який ще є незакритий гештальт зараз у Станіслава Горуни?
Треба розбагатіти. У мене є страх бідності, але я хочу розбагатіти не просто, щоб бути багатим, я хочу мати достатньо ресурсу, як і фінансового, так і адміністративного, і людського. Мені обов'язково важливо зібрати команду, отримати ще й досвід для того, щоб покращувати, змінити те, що мене оточує, своє середовище, те, що мені не подобається, я хочу на це впливати, на це змінювати. А для цього потрібні ресурси.
А над чим саме будете працювати? Ну, яка це буде сфера?
А яка це буде сфера? Подивимось. Коли будуть ресурси, подивимось. Але це стосується більше соціального життя. Коли в нас закінчиться війна, коли ми переможемо, будуть пріоритети зміщуватись на те, як нам жити. А жити треба комфортно. Тому почну з... Якщо в мене на той час будуть вже якісь ресурси, то я, відповідно, займусь певними інфраструктурними об'єктами, проектами.
Це будуть саме якісь спортивна інфраструктура чи...
Може спортивна, може інша соціальна інфраструктура. Подивимося. В залежності від потреб. Тобто, місто, в якому я живу, це є мій дім. Тобто не лише я не обмежую свій світ лише там, знаєш, площею своєї квартири.
Угу.
Мені має бути, я хочу жити комфортно, і для того мені треба, щоб в моєму місті, як мінімум, було комфортно.
Валерій, ви капітан команди. Звісно, що у збірній роль кожного із спортсменів є важливою, але хотілося б почути саме про вас. Чи є якісь особливі функції у капітана?
Ну, насправді це дуже велика відповідальність, тому що капітан повинен зібрати всю команду в кучу, він повинен тримати атмосферу і повинен слідкувати за кожною одиницею бойовою для того, щоб ми максимально продуктивно виступили на змаганнях. Мені Станіслав Горуна передав цю місію, і вся команда підтримала. І я надію, що я гарно виконую свою роботу. Ми поки що не поверталися ні з одного турніра без нагород.
Для вас це додаткова мотивація або ж додаткова відповідальність?
Це і відповідальність, і мотивація. Я як капітан повинен максимально Якісно виступити, але при цьому максимально якісно підтримати команду і її згуртувати. Так як ми, в принципі, дуже довгий період часу всі разом, я знаю всі сильні і слабкі сторони наших спортсменів, і я намагаюся так все зробити, щоб вони максимально продуктивно себе показали на татамі.
Наша збірна – чемпіони Європи, бронзові призери цього року на чемпіонаті Європи. На вашу думку, чи зросла ось увага саме до збірної? Чи видно, що суперники вже з особливою увагою готуються саме до нашої команди?
Це 100%. Після перших наших успіхів, вони вже дуже давно, ми, здається, 6 років підряд на медалі з чемпіонату Європи. І, відповідно, всі країни і топові тренери дивляться за нами, нашими виступами на прем'єр-лігах, на чемпіонатах Європи і світу, це точно, тому що ми також це робимо і, відповідно, ми знаємо наших основних конкурентів, і вони розуміють, що ми є топ-команда, на яку будуть всі готуватися.
А як це, до речі, відбувається, ось цей огляд команд?
Ми передивляємося поєдинки наших суперників, дивимося їхню розстановку, тому що, як ви знаєте, у нас там тренер виставляє послідовність, і ми не знаємо, хто на кого вийде. Ти повинен бути готовий до любого спортсмена, який є в тій команді. Ми намагаємося вивчити кожного спортсмена з тої чи іншої команди і зробити так, щоб в них нічого не вийшло, а у нас вийшло все максимально продуктивно.
На вашу думку, у чому ось головний секрет і саме сила нашої збірної?
Знаєте, мені здається, що у нас в кожного свій стиль, і він різний, і до цього дуже складно підлаштуватися. У нас в федерації дуже сильна клубна система, і кожен клуб вибирає собі свою стратегію, тактику і підготовку. І, напевно, це і робить нас дуже сильними, тому що в нас самі клуби українські дуже сильні. Молоде покоління у нас дуже сильне. І це, звісно, демонструє рівень нашого, в принципі, нашої підготовки і рівень українського карате.
Ось цей мікс в команді досвіду і молодості, він допомагає нашій збірній?
О, 100% допомагає. І, знаєте, завжди треба якусь молоду кров в команду, тому що вони підсилюють нашу команду і вони роблять все для того, щоб ми, ну, якби старе покоління, видавало максимум свій і завжди було на поготові. Я думаю, це дуже круто.
Вже є відома наша група на Кубку світу. Ваш аналіз як капітана от саме про кожну із команд.
Ну, насправді, у нас група не є дуже сильна, тому що виходить дві команди, у нас там дуже сильні, ну, у нас чемпіони світу йорданці, у нас словаки, які непогано пройшли на чемпіонаті Європи, але, в принципі, ми їх знаємо, а всі інші команди, вони посередні, ну, для нас не мають скласти проблем.
Окрім того, що ви капітан збірної, ви ще й тренер і доволі таки успішний. Хотілося вас запитати про те, як вдається поєднувати тренерську роботу і, власне, роботу професійного спортсмена.
Мій спортивний клуб «Лідер», який базується в Чернівцях. Ми зараз зробили чемпіонку світу, яку чекали насправді 11 років. Це дуже багато. Давно вже не було в українському карате чемпіонів світу. На дорослому чемпіонаті світу у мене і у Андрія було також бронзові нагороди з чемпіонату світу. Це рахується дуже круто. Тому в цілому я сильно пишаюся моєю командою, тому що там дуже багато перспективних спортсменів, які ще себе продемонструють. Я точно в цьому впевнений.
А скільки загалом є дітей, яких ви тренуєте, наставляєте?
В цілому в клубі близько 500, але тих, кого я треную, порядка 60 чоловік, не більше. Але це всі топові спортсмени, які виступають на прем'єр-лігах.
Вільний час взагалі є у вас і як його проводите?
Насправді дуже мало, тому що потрібно поєднати тренування, змагання свої, змагання дитячі, тренування дитячі, але намагаюся це все поєднати і, здається, дружина не сильно жаліється, тому все добре. Намагаюся так зробити, щоб всім було комфортно. Ну, знаєте, головне вибрати людину, яка буде тебе підтримувати і розуміти. Мені з цим сильно повезло, тому все вдається, все гарно.
У вас 2 місяці тому в родині таке велике щастя, народився ваш син. Теж вітаємо вас із цим.
Дякую велике.
Розкажіть про нього, і чи є вже в планах, чи є вже такий конспект батька-тренера майбутнього, аби малюк в майбутньому став також професійним каратистом?
Плани є. Поки що ще варіюється, куди ми спочатку дамо. Хотілося б зробити все плюс-мінус професійно, тому що я якби рахую себе професійним спортсменом і хотілося б, щоб він пішов правильним шляхом. Знаєте, класно, що є люди, які вже пройшли дорогу, протоптали її, і наступному поколінню набагато легше. І для дитини я зроблю все для того, щоб це було максимально комфортно для нього, але він досягав успіху.
Андрій, до головного старту залишається не так уже багато по часу. Що можете сказати по атмосфері в команді і, в принципі, по налаштуванню на даний Кубок світу?
Атмосфера у нас ідеальна. І я можу сказати, що це одні з найкращих етапів. Тобто кожного разу ми в команді відпрацьовуємо, працюємо один з одним на тренуваннях, разом відпочиваємо. І кожного разу ми стаємо все ближче один до одного, розуміємо, що потрібно від кожного спортсмена на тренуванні. Також я вважаю, це був максимально крутий бонус цієї підготовки, що ми Ми мали змогу піти на навчання з військовими спеціалістами, які нас навчили також і роботи в команді не тільки на татамі, а і в різних задачах, які виконують наші військові.
Критичний момент на змаганнях або відповідальний бій саме на турнірі. Як налаштовуєте себе?
Я зараз вважаю, що у всіх українців є досить така загальна ідея перемоги, і ця ідея нас рухає також на стартах, на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах світу. І от саме ця сила, яка є в нашій команді, я вважаю, що жодній команді світу такої енергії немає. Тому от ми виходимо максимально сконцентровані, максимально знаємо, що потрібно кожному, що кожен має зробити для команди і для перемоги команди, і для перемоги нашої країни.
За що ви відповідаєте саме в команді?
Моя задача – це більше така холоднокровна робота на татамі, коли потрібно втримати бал, або коли потрібно максимально не дати супернику зробити його поставлену задачу. Тобто я з цими завданнями можу справитися, я вважаю, найкраще. Хтось дуже хороший в атаці, хтось дуже хороший в захисті. Тобто от те, що в нас в кожного є свої задачі, це дуже класно.
Вас надихав ще, коли ви були там зовсім юним, хто вас надихав тренуватися і досягати вершин?
Ну от ми з Валерієм з одного спортивного клубу, і в нас різниця в 10 років. І коли вже Валерій почав показувати результат на дорослому рівні, я на нього дивився і надихався, і от максимально в дитинстві хотів бути схожим на нього. Я процитую слова свого тренера, який сказав, що на початковому етапі вам взагалі не потрібно боятися когось взяти повністю образ свого спортсмена, на якого ви хочете бути схожі, і просто попробуйте його скопіювати, а далі у вас почне виходити по-своєму. Ну, я вважаю, що тут немає нічого такого, я відкрито про це говорю, і це гарна порада для молодих спортсменів. Якщо ти почнеш робити те, що роблять чемпіони, згодом ти зрозумієш цю дорогу, зрозумієш, наскільки цей шлях важкий, зрозумієш якісь свої корективи, свої відчуття, і далі ти почнеш розвивати себе як індивідуальність, як індивідуальну особистість.
Спочатку пробували повторювати те, що робить саме Валерій? Можливо, брали якусь його тактику ведення бою? Можливо, і зараз користуєтесь тим, що робить саме він?
Ну от Валерій зараз є і моїм колегою, другом, і моїм тренером, тому я <laughs> використовую всі його фішки і його настанови. В дитинстві так, я багато старався зробити те, що робить Валерій на татамі. І ну, навіть інші тренери, там, інші спортсмени, вони такі, а от ти чисто копія, копіюєш. Ну, для мене це не було, знаєте, якимось Таким підстьобом, навпаки, я такий, ну окей, мені головне, щоб це працювало, я знаю свою дорогу, тому все одно, що там скажуть інші, в мене є план в голові, якого я дотримуюся, і <laughs> ніхто мене ніяк не зможе цим зачепити.
Наступного літа будуть всесвітні ігри, ви вже відібрались, отримали ліцензію, можна так сказати. Які ваші особливі і особисті очікування та, власне, амбіції від цього дебютного для вас турніру?
Мені дуже подобається, коли я для себе роблю щось нове. От у мене були перші європейські ігри, був перший дорослий чемпіонат Європи, перший дорослий чемпіонат світу. І я від цього отримую задоволення. Коли ти це відчуваєш, твоє мислення переходить на інший рівень. І от це надзвичайно круті емоції, круті відчуття, де просто треба вийти і отримати задоволення від цього моменту. Тому що він може потім і не настати. Треба брати вже і зараз те, що тобі дає життя.
А є якийсь особливий мандраж і як саме з ним впоратись, аби його подолати?
Мандраж є, його долати не треба. Це класно, коли ти боїшся, коли в тебе є такий страх, він є в кожного. Знаєте, там його немає тільки, як кажуть, або ти не сильно розумний, або ти взагалі не живий, якщо в тебе немає страху і немає мандражу. Просто треба правильно направити ці емоції в правильне русло. Окей, є переживання, значить максимально сконцентруйся, сконцентруй свою реакцію, сконцентруй свою увагу, щоб не допустити помилки. Так це класно. Тому я цього не боюся. Коли я виходжу, да, в мене є мандраж, і мене це навпаки тільки заводить.
Перед Кубком світу ось ця концентрація, як ви сказали, вона 100%?
Не 100%, 200%.
Команда, яка разом може все. Такою ми побачили і відчули цю збірну України із карате. Шоу її майстерності – частина можливостей, які сильно впливатимуть на результат під час Кубка світу. І наша підтримка безумовна, бо коло цих чоловіків, яке вони називають стінкою, є підтримкою для нас і нашого спорту.